Родину народного клубу «Верес» поповнили ще 200 вболівальників. Це викладачі та студенти Національного університету «Острозька академія». Серед новобранців – спортсмени та просто любителі спорту і здорового способу життя, хлопці та дівчата з Рівненщини та сусідніх областей.
Перше, ну, круто, як ми говоримо. По-друге, членство в клубі – це перспективно. Це є можливість для якихось майбутніх починань саме, ну, в тому ж самому футболі.
Так як я рівнянка, я вважаю, що це мій обов'язок підтримувати, так скажімо, своє. Я люблю футбол і думаю, що це не завадить моєму саморозвитку.
Вступ студентства до лав народного клубу в Острозькій академії назрів вже давно. Він дав старт початку святкування 440-річного ювілею першого у Східній Європі вищого навчального закладу, який у цьому році відзначатимуть на державному рівні. У якості символічного подарунка атрибутику Вереса одержав ректор Національного університету Ігор Пасічник, який також став офіційним вболівальником команд народного клубу.
Ми знаходимося все-таки за 50 кілометрів від міста Рівного. Місто Рівне так багато навчальних закладів, так багато молоді. Я б хотів би закликати, щоб вони повторили те, що зараз зроблено в Острозькій академії, бо це просто соромно, щоб молодь не підтримала свій улюблений клуб.
Станом на тепер кількість членів народного клубу зросла до 3447.
Те, що отримав народний клуб «Верес» у кількості 200 членів клубу, це та енергія, яка, я думаю, що переросте у ще сотні і тисячі нових членів. І це те, що дає енергію і надихає кожного дня виходити і ламати стереотипи недовіри і підтверджувати ті правила, коли спочатку на вас не зважають, потім з вас сміються, потім вас заздрять. Тому я точно впевнений, що народний клуб «Верес» саме на цьому шляху.
До слова, вже наприкінці цього тижня футболісти НК «Верес» зберуться на четвертий тренувальний збір. Вперше ж після зимової перерви рівненські вболівальники зможуть побачити команду 2 квітня. У цей день «Верес» вдома зіграє з Буковиною. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».